Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Це сніданок в прямому ефірі. Ми сьогодні згадуємо роковину обстрілу, ракетного обстрілу Дніпра, коли загинуло більше 40 людей, зокрема 6 дітей. 14 січня 2023 року Росія обстрілює Україну ракетами і в Дніпро прилітає.
Насправді Дніпро дуже сильно до сих пір, так як і інші міста України, обстрілюються. Наша кореспондентка Аня Мартищук зараз там і, власне, на свої очі вона бачить, як живе місто, що там зараз відбувається. Ну і, звичайно, як вчора вшановували роковини цієї трагедії. Ань, тобі слово, розповідай.
Історія про життя. Хочеться історію про життя.
Так.
Будь ласка.
Вітаю, колеги. Так, справді ми вже 2 дні фактично у місті спостерігаємо, як воно живе, і Дніпро – це дійсно хаб для волонтерів, для волонтерських організацій, для людей-переселенців, які знайшли тут прихисток з окупованих та прифронтових територій. Сюди приїжджають військові і на лікування, і бачитись із родинами, і місто, знаєте, на перший погляд, і, в принципі, намагається жити звичним життям, наскільки це можливо в умовах війни. І дійсно місто, ми бачимо, що от їздимо вулицями поранене від російських ракет, які прилітають в житлову інфраструктуру, іншу цивільну інфраструктуру. Багато наслідків цієї війни тут помітні, і навіть з останніх днів розкажу, що пригадаємо, що обстріли буквально 2 дні тому були, сюди були направлені ракети «Кинджал» ворожі, було навіть влучання, але, на щастя, обійшлося без жертв. Також пригадаємо, що в ніч проти 7 січня ворожими безпілотниками було пошкоджено освітній заклад, гуртожитки та житлові будинки. На світлинах можемо бачити, як рятувальники та небайдужі містяни оговтуються від біди, всі намагаються швидко все ліквідовувати, збирати докупи, відремонтовувати, ставити вікна. І таких, насправді, випадків в цьому місті багато, багато прикладів. Стається біда, всі гуртуються, допомагають і отак от місто живе. Ну і, звичайно, поговоримо ми про одну із найбільших ран в цьому місті. Це влучання, яке відбулося рік тому російської ракети у житловий будинок, де вщент було зруйновано 2 під'їзди, загинуло дуже багато людей і дітей, і про це ми сьогодні будемо говорити. І, власне, вчора були роковини цієї трагедії, і ось зараз ми перебуваємо на цьому місці і можемо побачити, що як виглядає обірване життя, це можна зараз просто побачити. І рік минув, але поки що тут ніяких робіт не проводилося. Ми бачимо кухні, світлини яких облетіли рік тому всю мережу, всі українці бачили, емоційно це все сприймали, переживали. От, наприклад, ця помаранчева коричнева кухня – це квартира тренера, про якого ми будемо теж сьогодні згадувати. Вона відома, багато хто згадає, власне, ці світлини. Бачимо, що кухні, холодильники з магнітами, все залишилося, все як люди в той день залишили. Так оце обірване життя зараз і виглядає. Бачимо, що зараз огорожена частина, тут будуть проводитися роботи, але про це згодом. Розкажемо, яким був вчора день. Я тут, власне, була і бачила, як тут відбувалися такі емоційні речі. Буквально через дорогу є зупинка громадського транспорту, її містяни перетворили у такий меморіал. Туди приносили іграшки, приносили квіти, люди просто зупинялися автівками, приходили, ми спілкувалися, діставалися з різних кінців міста, приходили, аби вшанувати пам'ять загиблих. І це були і знайомі тих, хто, власне, тут загинув. Це і просто небайдужі містяни, які досі переживають цю трагедію. Це люди, які були тут в той день, які приходили сюди допомагати, ліквідовувати і рятувати людей. Давайте послухаємо, що вони говорили.
Ми одразу побігли сюди. Те, що побачили, це не вкладається взагалі в голові. Коли такий жах побачити на власні очі, коли люди з відчаю кричать, шукають своїх рідних, намагаються щось зробити, допомогти. Ну, це був жах. І на моїх очах врятували літню жіночку, там з якого поверху, я вже не пам'ятаю. Чоловік з 9-го поверху з правого крила сигналізував якимось там чи телефоном світив, запускали дрони. Потім ці хвилина тиші, коли намагалися почути людей, і там хтось кричав «Допоможіть», серце завмирало.
Це дуже важка трагедія для всього міста, для всієї України. В один момент загинуло стільки людей, стільки дітей. Принесли іграшки діткам, щоб вони на тому світі спочивали. Принесли свічечку, щоб душки були в спокою.
Я прийшла сюди вшанувати пам'ять загиблих, ну, тому що серед загиблих була моя знайома. Це жахлива трагедія, і ми повинні про це пам'ятати. І коли я прийшла сюди, подивилась, я черговий раз побачила, як виглядає руський мір.
Ми тут вчора намагалися поспілкуватися із сусідами, і телефоном ми спілкувалися з тими людьми, хто вижив з-під завалів, чиї квартири зараз в цих під'їздах зруйновані, але вони зізнаються, що не готові сюди приходити, не готові говорити. Але тут ще проживає в цьому будинку 16 людей в 16 під'їздах, будинки, які вціліли, тут люди живуть. І як оговталися, як їхні квартири, в якому стані, ми зараз наживо поспілкуємося із мешканкою цього будинку. Доброго ранку. Це Володимира Самаріна.
Доброго ранку.
Вітаю. Ваша квартира буквально біля провалля. Розкажіть, Коротко, як ви пам'ятаєте цей день? Як вам вдалося вижити? Що ви пам'ятаєте?
Ми в той день були всі вдома, я, чоловік та донька. І був просто якийсь бах і все. Ми навіть не зрозуміли, що це наш будинок. В мене поранила доньку, ми її схопили, я виглянула в вікно, побачила, що машина ціла. Чоловік кричав: "Викликай швидку". Я кажу: "Яка швидка? Сідаємо, поїхали". І, мабуть, через хвилин 10 ми вже були в лікарні, і через півчаса години ми були вже на операційному столі, бо доньці скальпувало обличчя. Це дівчинка 12 років, і її потрібно було дуже срочно прооперувати.
Квартира, мабуть, у вас була пошкоджена. В якому зараз вона стані? Бачимо, що тут роботи якісь вже розпочалися, тривають. Що зараз?
Квартира так була пошкоджена, не дуже сильно, але вікна, двері, шкафи, дзеркала, то все було розбито, злетіло, позлітало з петель. Зараз проводять, ми ще нічого не робили, тому що ми чекаємо, коли закінчиться ця реконструкція, і ну, будемо сподіватися на те, що ми залишимось жити все одно все-таки в своїй квартирі.
Комунікації, вода, світло, все гаразд.
Комунікації, все так, мабуть, десь через місяць вже все підключили, і ми в квітні після волонтерської квартири ми приїхали в свій будинок і мешкаємо от так, жити можна, так, все гаразд.
Угу. Жити можна, зараз все гаразд. Угу. Дякую вам, Володимира Самаріна, мешканка квартири сусіднього під'їзду. Одразу після провалля ми почули, як мешканці зараз живуть, що їхні квартири, в принципі, придатні для життя і готуються до реконструкції. Ну, а зараз ми пропонуємо подивитися сюжет історії тих людей, які тут загинули, як це було, їхні історії. Давайте подивимося у сюжеті моєї колеги. Прошу.
Це була субота, 14 січня, 15:30 дня. У час, коли багато людей вдома, у звичайну дев'ятиповерхівку в Дніпрі влучає російська ракета. Удар вмить зруйнував два під'їзди та зламав десятки людських життів. Загинули подружжя Дмитро Гусь і Анастасія Ігнатенко та їхній півторарічний син Макар. До Дніпра вони переїхали з тимчасово окупованого Токмака, що на Запоріжжі. Квартиру в будинку, куди поцілила російська ракета, орендували за тиждень до трагедії. Серед загиблих мати, молодша сестра та бабуся Русани Бабкіної. Вони усі із Маріуполя. Мати Тетяна Ноніашвілі – військовослужбовиця. Разом з іншими захисниками міста до останнього боронила Азовсталь. 5 місяців провела у російському полоні та повернулася під час жіночого обміну за 3 місяці до тієї атаки по Дніпру.
Її донька Русана поки не готова давати інтерв'ю. Про рідних, яких вбила Росія, вона писала у Фейсбук.
Останній раз 14.01.23 я говорила з мамою телефоном о 15:07, 2 хвилини 5 секунд. У нас все тихо, наче. Відпочивай. Мама мала бути на службі, але залишилась вдома через ГРВІ. Сестра наводила лад в черговій орендованій квартирі, бабуся на кухні тільки закінчила смажити чебуреки.
Той день мав стати святковим для родини дніпрянки Світлани Фігурної. До неї з іншого міста уперше за рік приїхали донька Марина та зять Андрій. Завітали також син і невістка з 15-річною онучкою Анею. Усі вони, а також чоловік Світлани, після російського удару загинули.
Сели за стол, там праздновали. И я вышла на кухню, хотела взять мясо в духовке. И здесь такой треск. В одну секунду я потеряла всю свою семью. Всю.
Росія того дня зруйнувала ще одну родину – 23-річної Анастасії Швець. Світлина з нею, зроблена фотографом Арсеном Дзодзаєвим, облетіла усі світові ЗМІ. Ракетна атака застала дівчину в ліжку. За 4 місяці до того вона втратила на війні коханого. На фото Настя тримає в руках усе, що залишилося від її квартири – м'яку іграшку та новорічний дощик. Тоді вона ще не знала, що її батьки, які були в іншій кімнаті, також загинули. Дівчина й досі оговтується від пережитого горя та не готова спілкуватися з журналістами. Того дня в об'єктив фотоапарата Арсена Дзодзаєва потрапила ще одна людина – чоловік, який блимав ліхтариком з вікна зруйнованого будинку. Це Євген Ботвінов. Разом із дружиною Ольгою вони винаймали квартиру на 9-му поверсі.
Там я стоял, размахивал, светил фонариком в окне кухни.
Подружжя вже двічі тікало від війни. У 14-му переїхали з Донеччини до Херсона. У 22-му, коли російські військові дісталися й туди, евакуювалися у Дніпро. Того дня від загибелі їх врятувало те, що разом опинилися в кімнаті, що вціліла.
Было очень холодно. И буквально за 10 минут до этого ужасного события мы ложимся на диван, укрываемся одеялом и приходим в себя, когда это уже случилось. Открываем дверь в соседнюю комнату, и уже не было ни соседних комнат, ничего, и просто была тотальная пропасть до первого этажа.
Після порятунку Ольгу з осколковим пораненням доправили до лікарні. Нині, за рік після трагедії, вона намагається не згадувати ті події.
Як психолог я знаю, що таке синдром вижившої людини, але коли цей синдром ти проходиш особисто, По-перше, ти радієш, що ти вижив після трагедії. По-друге, ти не можеш радіти, тому що розумієш масштаб цієї трагедії. А потім третій етап, тобі взагалі, ти не розумієш, як жити далі.
Ольга каже, жити далі їм допомогли люди, які згуртувалися навколо їхньої біди та яким подружжя дуже вдячне, а також улюблена робота. Її чоловік – лікар, вона – мотиваційний спікер.
Ми лікуємося тим, що багато працюємо, допомагаємо людям. Життя – це неймовірний дар. І сьогодні, якщо в нас є день і ми можемо щось зробити, оце треба цінувати.
Врятуватися того дня вдалося також Ірині Спасивцевій та її восьмирічному сину Захару. Вони жили на другому поверсі.
Меня мгновенно всем просто привалило, и я просто потеряла сознание. И только лишь на голос моего сына очнулась.
Ірина отримала численні осколкові поранення, але змогла вибратися з-під завалів. А небайдужі чоловіки витягнули її та сина з понівеченої квартири ще до приїзду рятувальників. За кілька днів з-під руїн дістали їхніх домашніх улюбленців – шиншилу на прізвисько Сеня та кицьку Басю. Щоправда, ще одного ворожого обстрілу Сеня вже не пережив.
По-видимому, это был инсульт. Он стал метаться по клетке, вот, стал дергаться, и он умер. Вот. А кошка у нас выжила, она у нас старенькая, ей 20 лет. Нам ее отдали, были безумно счастливы.
Ірина каже, після трагедії її сина постійно мучить головний біль і розвинулися хронічні хвороби. До того ж і досі вони не призвичаїлися до життя з чистого аркуша, адже втратили все. Загалом, та російська атака зруйнувала 236 квартир та забрала життя 46 українців.